Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і сьогодні ми з вами будемо робити швидкий огляд мого замовлення з Witch Casket Emporium. Будь ласка, не путайте з щомісячною підпискою на Witch Casket, тому що там я не знаю, що я замовляю, а з Witch Casket Emporium я замовляю ті товари, які були в попередніх підписках, коли я ще не була підписана. Цього разу в мене невеличке замовлення, тому це буде недовго. Що в нас тут? Так, ну тут у нас пін Witch Casket, браслет, наскільки розумію, тигрове око, якась наліпка, мотиваційний напис і ще один мотиваційний напис. Hope you enjoy your magical items. Вони настільки милі, що вони кожного разу до мого замовлення кладуть мені якісь подаруночки. Просто комплімент. Це дуже приємно. От, наприклад, цей браслет я не замовляла. Це все я не замовляла, це просто їх привітання до мене. І я нагадую вам, що я ж не є їх рекламним обличчям, тобто я просто зробила замовлення, і це означає, що до кожного клієнта в них отаке ставлення. Так, тут я замовила ще одні пахощі, я вже показувала їх попереднього разу, просто вони мені дуже сподобались, я багато їх юзала, і тому я замовила такі самі, тому тут, власне, нема особливо про що говорити. Їх програма повернення назад, відмотати щось назад, розкрутити зворотній бік. Це в нас бергамот та ромашка. Так, тут у нас Ritual Power Up Incense, тобто ритуальний підйом енергії. Це в нас бергамот і лаванда. Ну, як ви зрозуміли, я люблю бергамот. <laughs> Так, що в нас далі? Це в нас Divination Incense, тобто це пахощі, які радять запалювати для того, щоб допомагати собі відкривати третє око в момент, коли ви робите якісь ворожіння, прогнози, розклади, все в такому ключі. Це в нас м'ята та пачулі.
Це в нас Sandalwood Incense Cones, тобто це теж пахощі, але це пахощі конуси. А для чого вони потрібні мені, зараз я вам покажу. Тому що, як ви розумієте, це все просто дрібнички, які я замовила додатково, а найголовніше, що мені було потрібно, це оця штука. Ніколи в житті ніде такого не бачила. А коли я побачила це у Witch Casket, я вирішила, що мені треба це придбати. І я придбала. І я просто заради цікавості почала шукати аналоги цієї штуки в інтернеті і нічого не знайшла. Вони просто генійки, вони просто генійки. Це Smoke Cleansing Crystal Shelf. Тобто це в нас шафа для очищення каменів за допомогою пахощів. Дивіться, от сюди пахощі ставимо, а зверху от сюди каміння. І ось так це має виглядати. Ось таке невеличке в мене було замовлення Witch Casket Emporium цього місяця. Сподіваюсь, наступного місяця буде більше. <laughs> Планів багато, там є просто неймовірна кількість речей, які я хочу. Тому ж я, власне, поступово їх потрохи купую і буду з вами ділитись своїми знахідками. Нагадую, що я їх не рекламую, а це мої щирі рекомендації, тому що вони просто неймовірні. Вони дуже-дуже круті. Все, побачимось з вами в наступних відео. Па-па!